Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такий глибокорозпушувач виробника BOMET, Польща, на три лапи. Такий глибокорозпушувач чудово підійде для тракторів МТЗ та більше. Ось так виглядають бокові опорні колеса. Вони дуже широкі та великі. Вони йдуть на підшипниках, вони регулюються по висоті, але стандартне їхнє положення ось таке. Має ззаді ось такі підніжки. Вони також регулюються по висоті. Це їхнє положення, коли глибокорозпушувач не в роботі. І їх можна піднімати вище, щоб коли глибокорозпушувач в роботі. Друге опорне колесо. Все виповнено з дуже великих товстих металів. Навіть саме опорне колесо, воно дуже надійне, велике. Стойка кріпиться до ось такого кріплення, воно має 20 мм товщина його. Все надійно кріпиться. Ось таке болтове з'єднання. Ззаді ще більше. Товщина самої лапи 30 мм. Вона дуже велика та масивна, дуже важка. В неї йде спереді ось такий носик, а ззаді ще йде більш такі, скажімо, пелюстки, щоб ґрунт більше розсувати, можна так сказати. Також ззаді є ось такі тягарці. Стандарт. Ось так він виглядає. Глибина розпушування до 45 см. Це дуже багато. Ось такі в нього пальчики. Вони відкриваються за допомогою штопорних кілець. Ось таке. Можна також регулювати по висоті пальчик. Це його стандартне положення. Так виглядає. Також кріплення зверху. На нього ми надаємо рік гарантії офіційної. Також доставляємо власним транспортом по західній території України на ваше господарство. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте за номером 096 17 52 62. Також в наявності є вся навісна та прицепна техніка під малі та великі трактора. Ось такий глибокорозпушувач може бути на 3 лапи і на 4 лапи виробника BOMET Польща. Кого цікавить детальна інформація, телефонуйте за номером.